Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогоднішня новина стосується кожного пенсіонера, стосується всіх пенсій. Для призначення пенсії в Україні з кожним роком потрібно все більше стажу. Про це знають всі. Наприклад, цього року для оформлення пенсії у 60 років потрібно мати не менше ніж 29 років стажу. Наступного року будуть вимагати вже 30 років. І так далі, і далі, аж до 2028 року. Саме тоді пенсія вже має призначатися за наявності щонайменше 35 років стажу. Інакше доведеться чекати, коли виповниться 63 або навіть 65 років для призначення хоча б соціальної пенсії. Як ви знаєте, це зараз 1934 гривні. Сподіваюся, що ця цифра стане хоча б трошечки більше, але Лазебна казала, що наче як не будуть більші виплати щодо соціальних ось цій допомоги соціальної. Я назву її так, а не соціальна пенсія. Проте стаж його потрібно спочатку заробити, а потім ще й довести його наявність. Ось такий парадокс. Знаєте, наше законодавство, воно і так не ідеальне, а ось в умовах таких серйозних економічних або воєнних потрясінь воно може стати просто марним. І над цим потрібно замислюватися вже зараз. Зараз ми бачимо зруйновані міста та мільйони біженців. Теоретично, знаєте, стаж його можна підтвердити навіть за відсутності трудової книжки, але, як ми знаємо на практиці, далеко <clears throat> не завжди і далеко не все, <clears throat> вибачте, залежить від людини. І ось конкретний приклад хочу привести вам. На приватному підприємстві працювало кілька сотень людей. За місяць після початку бойових дій підприємство повністю зупинилося. Люди навіть не отримали борги за зарплатою. Запитати нема з кого. Зв'язку з керівництвом немає. Це, напевно, не поодинокий випадок, не кажучи вже про те, що багатьом довелося спішно виїхати зі своїх міст як біженці-переселенці. Можливо, багато які з них вже ніколи не зможуть отримати потім довідки з місця роботи, як і забрати свої трудові книжки. І це тільки один бік медалі, коли мільйони людей відразу залишилися і без роботи, і поки що не можуть напрацьовувати собі не те, що стаж, а навіть просто заробити на шматок хліба. Інший бік медалі, як у майбутньому ось підтвердити той стаж, який людина вже заробила. Зараз це питання здається не таким важливим і терміновим, але рано чи пізно з ним доведеться зіткнутися.
Тепер от щодо хочу пару слів щодо паперових та електронних трудових книжок. Основним документом, що підтверджує стаж до 2004 року, є трудова книжка. За її відсутності приймаються довідки з місця роботи або з архівних установ, але, знаєте, за час старих часів люди стикалися з проблемою, коли, ну, наприклад, трудову книжку її втрачено, підприємство ліквідовано, а документи в архів не здавалися. І це така, знаєте, обуза для держави. Хоча ще існує остання рятівна соломинка, це підтвердження стажу свідченнями, але не знаю, тут теж дуже багато знаків запитання. Ось всі періоди роботи після 2004 року, вони переважно підтверджуються даним із системи персоніфікованого обліку про сплати страхових внесків. Більше того, з минулого року почалася поступова відмова від паперових трудових книжок. Відділи кадрів стали оцифровувати трудові книжки своїх працівників і передавати ці дані до пенсійного фонду. Саме таку ж процедуру людина може зробити самостійно, вона просто може зареєструватися на порталі пенсійного фонду. В ідеалі, звичайно, було б протягом 5 років всі дані про стаж усіх працюючих людей мали осісти у базах пенсійного фонду, як за періоди роботи з 1 січня 2004 року, так і до цієї дати. Але зараз очевидно, що з цим можуть бути великі проблеми. Якщо людина працювала офіційно і підприємство сумлінно відраховувало за неї страхові внески до пенсійного фонду, то переживати за стаж після 2004 року швидше за все не варто. Головне, щоб система персоніфікованого обліку, вона і далі працювала і всі відомості в ній збереглись. А ось тим, хто має багато стажу до 2004 року, ось що робити, хто не встиг оцифрувати свої трудові книжки? Тут треба подбати про те, щоб їх не втратити, це дуже важливо. Тепер щодо жителів, не знаю, як назвати, сірих зон, назвемо це так. Мало хто замислювався, що, наприклад, стаж у таких окремих районах Донецької та Луганської областей, ОРДЛО, наприклад, та, після 2014 року при призначенні пенсії на підконтрольній Україні території не зараховується. Як ми знаємо, нині це не лише частина Донбасу, а й деякі населені пункти на півдні України контролюються Збройними силами Росії. Доля людей, які живуть там, в тому числі їхня робота і пенсійне забезпечення, вони залишаються під питанням. Напевно, до закінчення бойових дій ці питання залишаться невирішеними. Але очевидно, що до пенсійного законодавства доведеться вносити чергові поправки, ну принаймні, щоб врегулювати відносини людей з цих регіонів з пенсійним фондом за час бойових дій та окупації.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то тут певні напрацювання є. В таких людей проблем з підтвердженням стажу та призначенням пенсії може бути менше, ніж у тих, хто, наприклад, виїхав за кордон. Таких теж багато. На допомогу прийде насамперед і вже згадана система персоніфікованого обліку. Це єдиний державний реєстр застрахованих осіб і трудова книжка, якщо буде на руках, звичайно. Багато людей після 2014 року вони приїхали з Донбасу та Криму на підконтрольну Україні територію і переважно без проблем переоформили, або згодом оформили собі пенсію. А от із тими, хто виїхав за кордон, тут набагато складніше. Якщо люди поїхали надовго і згодом повернуться, то просто втратять цей стаж і все. Якщо ж залишаться жити за кордоном, багато чого залежить від того, в якій країні вони залишаться. З деякими країнами України підписано договори про співпрацю в сфері пенсійного забезпечення. У деяких випадках можливим є взаємозарахування стажу, тобто стаж, набутий в Україні, буде зараховуватися в іншій країні. Але так далеко не скрізь, і тут, звісно, дуже важливо все підтверджувати документально. Найчастіше доводиться робити запити з однієї країни до іншої, щоб все це врегулювати в кожному конкретному випадку. І тут уже відіграє роль логістика, бюрократія, просто політика, які стосунки з якими країнами в нас будуть після війни, і як добре буде працювати наш пенсійний фонд ось в цих умовах. Важливо зрозуміти, що багато українців, які зараз втратили житло, роботу і інші блага, згодом можуть залишитися ще й без пенсії через неможливість у майбутньому підтвердити свій стаж. Я закликаю людей подумати про це наперед. Це дуже важливо. Звичайно, завжди хоча б невелика надія залишається на державу. Хоча далеко не всі пенсійні проблеми були вирішені для переселенців протягом останніх 8 років. 8 років вже війна. Не тільки почалася, зараз почалася повномасштабна війна. А тепер Міністерство соціальної політики, вони з'являються в них ще й інші складніші виклики. Як буде справлятися держава, я не знаю, побачимо. Але надія залишається на державу. Дуже хочеться, щоб все вирішилося якнайкраще для пенсіонерів, тому що зараз їм найскладніше. І взагалі це такі питання, знаєте, про які мало хто замислюється зараз, а потім будуть виникати дуже-дуже-дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми. І не тільки за кордоном, а і всередині України теж.
Це вся інформація на сьогодні. Дуже хочеться, щоб люди думали про багато які питання саме зараз. І дуже хочеться сподіватися на державу. Тобто тут мають подбати як і самі люди, так і держава. Будемо сподіватися, що одна ланка співпаде з іншою і все буде добре. Будемо сподіватися, що і пенсії будуть виплачувати, і стаж буде зараховуватись. І взагалі якось, знаєте, ось вже ж підписали закон про удосконалення взагалі пенсійної системи. Будемо сподіватися, що її будуть удосконалювати. На сьогодні все. Дорогі українці, я бажаю всім наснаги, здоров'я і перемоги.